Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Брудні ігри. Колона гуманітарки з Росії супроводжується військовими вантажівками. Життя переселенців. Як адаптуються люди в нових місцях та умовах. Ялинку прибирають. На Майдані почався демонтаж символу революції. Російський гуманітарний конвой прямує до українського прикордонного пункту Ізварине, що знаходиться під контролем проросійських сепаратистів. За даними інформаційних агенцій, він зупинився поблизу міста Донецьк Ростовської області за двадцять вісім кілометрів від кордону. Таким чином, Росія проігнорувала попередню домовленість про те, що вантажівки прибудуть до пункту пропуску в Харківській області підконтрольному українським силам, де їх мали проінспектувати представники Червоного Хреста. Як відомо, українська влада вимагає, щоб російська гуманітарна допомога була перевантажена у вантажівки Червоного Хреста. Представники влади неодноразово заявляли, що не дозволять російській колоні в'їхати на територію України. У той же час міжнародні журналісти, які супроводжують російську колону КАМАЗів, зазначають, що в неї раптом з'явився супровід із військових машин та вертольотів. Це підтверджується відповідними фото. У своєму твіттері журналіст бі бі сі Стів Розенберг написав, цитую, «Це не просто білі вантажівки з допомогою, це й військова техніка теж». Тим часом три колони з українською гуманітаркою вирушили на Донбас із Києва, Харкова і Дніпропетровська. Про це заявив міністр інфраструктури України Максим Бурбак. Вантаж містить продукти харчування і засоби гігієни. Зокрема, тільки на Луганщину відправлено дванадцять тонн хліба, тридцять тонн борошна, а ще вода, цукор, овочі та кондитерські вироби. Спікер ер ен бе о Андрій Лисенко наголошує, що вантаж передадуть місії Червоного Хреста.
Важливо, щоб терористи пропустили місію по тимчасово контрольованій ними території і гарантували безпеку. Всього з шостого липня Державна служба України з надзвичайних ситуацій доставила на схід двісті п'ятдесят тонн продуктів, вісімсот спецпакетів, більше дев'яти тисяч літрів питної води і тисячі буханок хліба. У визволених від терористів населених пунктах українська влада планомірно відновлює мирне життя, забезпечує роботу систем життєзабезпечення. Зате на території, яку контролюють російські найманці, ситуація дійсно близька до гуманітарної катастрофи.
Національна гвардія звільнила від терористів місто Гірське Луганської області. Прапори України встановлені над будинком культури і міськадміністрацією. Втрат серед особового складу немає. Як пояснили силовики, Гірське – це найближчий рубіж до одного з найбільших угрупувань терористів. Крім того, українські десантники у взаємодії із піхотинцями продовжують виконання бойових завдань у районі населених пунктів Новосвітлівка та Хрящувате щодо блокування східної частини міста Луганськ. Підрозділи військ АТО підпали під шість обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ. З мінометів та градів було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоаннівка. Два рази позиції наших військових обстрілювали з території Росії.
Особливо хочу наголосити батькам та дітям, які живуть у зоні АТО. Не піднімайте підозрілих предметів, таких як ручки, запальнички, дитячі іграшки, навіть якщо ці речі виглядають досить коштовними. Терористи, відступаючи, залишають після себе міни, які заборонені, заборонені всіма міжнародними конвенціями.
На Луганщині Ес Бе У затримала члена так званого парламенту Ел Ен Ер, громадянина України Івана Коровіна. Служба безпеки отримала докази протиправної діяльності громадянина, пов'язані з його публічними закликами до повалення конституційного ладу України, які він висловлював у червні поточного року під час проведення сесій міських рад Лисичанська та Дружківки.
Значит, пожалуйста, усвойте, что государство Україна – это не наша страна. У нас государство Луганская Народная Республика.
Я не знаю, что, или затмение, или что, не разобрался. Мне начали объяснять, что мы за федерализацию. Я должен был озвучивать э, Новороссия, Луганская и Донецкая республика – это Новороссия. Создается государство Новороссия на основании, на основе двух республик.
Проти екс-міністра оборони Михайла Єжеля порушено відразу п'ятдесят кримінальних справ за знищення тилу української армії. Генеральний прокурор Віталій Ярема заявив, що за роки керівництва Єжеля фактично були знищені тилові підрозділи. За словами генпрокурора, підозру екс-міністру висунули кілька днів тому. Міліція отримала право зупиняти та проводити обшук будь-яких автомобілів. До цього просять ставитись із розумінням. Такі заходи зумовлені підвищеним ризиком терактів. Жодного документального дозволу на проведення обшуку силовики при собі не матимуть. Лише пояснюють, що такі дії можуть чинити тільки співробітники ДАІ та Ем Ве Ес. У міліції зазначають, якщо раптом виникатимуть сумніви щодо справжньості міліціонера, слід телефонувати сто два та кликати якомога більше свідків.
Україна таки ввела санкції проти Росії і залучатиме інвесторів для роботи своєї газотранспортної системи. Відповідні кабмінівські законопроекти ухвалила сьогодні Верховна Рада. Арсеній Яценюк їх представив вже з урахуванням поправок народних депутатів. Яна Курченко знає більше.
Україна ввела санкції проти Росії. Їх буде не двадцять дев'ять, як планував Арсеній Яценюк, а двадцять сім. З урахуванням поправок від депутатів у законі зменшили обмеження щодо країни-агресора. Без змін працюватимуть поштовий зв'язок і ЗМІ.
Уряд пропонує вилучити з переліку санкцій обмеження та припинення надання послуг поштового зв'язку, заборону та обмеження теле- і радіотрансляції, обмеження або припинення діяльності засобів масової інформації.
Крім того, відповідно до закону, парламент має право схвалювати або ні указ про санкції президента. Обмеження ж, введені ер ен бе о за поданням Кабміну, не обговорюватимуться.
Якщо указ приймається, як ми зараз пропонуємо, про застосування санкцій до конкретних фізичних і юридичних осіб та шістдесяти п'яти переважно російських компаній, які фінансують тероризм і підтримували анексію Криму, то такий указ приймається на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони.
Поступився Кабмін нардепам і в законі щодо реорганізації газотранспортної системи України, врахувавши зауваження від «Свободи» і «Батьківщини» щодо акціонерів вітчизняної ге те ес. Ними можуть бути сертифіковані компанії Європи і Сполучених Штатів Америки. Аби стати оператором української ге те ес, потрібно оприлюднити всю фінансову історію компанії та її акціонерів. Змінити співвласників компанія зможе тільки за згодою української сторони. На цьому пункті особливо наполягав парламент, аби ге те ес не захопив український «Газпром». Майбутні оператори зобов'язані будуть раз на п'ять років звітувати про свою діяльність.
Наша газотранспортна система не підлягає приватизації. І це закріплено в цьому законі. Друге рішення. Наша газотранспортна система може бути передана в управління тільки виключно за згодою парламенту України. Це друга принципова позиція. І третя позиція. Наша газотранспортна система буде фактично під тотальним аудитом українського уряду, українського парламенту і міжнародної спільноти при неможливості її передачі країні-агресору.
Створила Верховна Рада і військову прокуратуру. На те було прохання президента і генпрокурора. Новостворений орган повинен буде відслідковувати і притягувати до відповідальності зрадників і дезертирів української армії. На цьому продуктивна робота парламенту сьогодні завершилася. Ні закону про люстрацію, ні змін до виборчого законодавства нардепи навіть не внесли до порядку денного. А сьогодні цих рішень під стінами парламенту вимагав уже кількатисячний натовп. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Територіальні органи Державної міграційної служби України у найближчі декілька тижнів відвідають місця локального перебування вимушених переселенців з Криму та Донбасу. Мета – надання роз'яснень щодо послуг, які надає переселенцям міграційна служба. З якими проблемами стикаються вони зараз та як їм можна допомогти, дізнавалася Лана Маяковська.
Найчастіше до міграційної служби переселенці звертаються з приводу втрати чи заміни паспорта громадянина України. У відомстві наголошують, якщо паспорт втрачено, необхідно надати всі документи, які людина має при собі. Це пришвидшить процес.
Наша робота. Не завжди ті люди мають можливість дивитися телевізор, мають можливість, там, мають доступ до мережі інтернет, і не завжди вони можуть отримувати актуальну інформацію про діяльність міграційної служби. І тому наші керівники територіальних органів мають відвідати ті місця локального проживання, якими забезпечують їх місцеві адміністрації, значить, провести певні роз'яснення щодо послуг, які надаються, які надаються Державною міграційною службою, та відповісти на всі питання, по суті, вивчити, вивчити ситуацію, де деякі проблеми і як, як, як їх можна вирішити.
У Ворзелі на території санаторія «Сосновий бір» знаходиться одне з таких місць, де знайшли тимчасовий притулок вимушені переселенці. Санаторій потребує ремонту душових, туалетів та кухонь. Чоловіки-переселенці ремонт роблять самі, але мають нестачу будматеріалів та інструменту. У підпорядкуванні волонтера Оксани кілька таких санаторіїв, які потребують подібної допомоги. Оксана зізнається, що найбільше радіє з приводу того, що діти переселенців готові до школи. Зокрема, для них вдалося придбати шкільну форму. Її друзі з Канади передали п'ять тисяч канадських доларів на ці потреби.
Завтра я уезжаю на фабрику уже за отшитыми мальчуковыми костюмами. Немецкая компания, да, пошла мне навстречу. Костюм обошелся четыреста шестьдесят восемь гривен. Они взяли только за фурнитуру и за ткань. За пошив они даже не брали денег. То есть вот эти деньги, которые передала Канада, отдаю за костюмы.
Ірина, матір трьох дітей, у Севастополі мала будинок, автомобіль, невеличкий бізнес, який приносив прибуток. Вже другий місяць живуть у санаторії. Зізнається, не впевнена, що повернеться колись додому. До того ж, аби продати своє майно там, їй потрібно оформити російське громадянство.
Возникает такая проблема, что для того, чтобы как-то, э, допустим, приобрести здесь какое-то имущество, мы да, обязаны, прода- ну, как должны продать там, то есть так как нет свободных денег. Поэтому мы должны получить российский паспорт. Но так как мы не хотим, наше имущество просто остается там стоять, и все. Ну, я думаю, что если бы не волонтерская служба и не инициатива людей, которые хотят помочь нам, я думаю, что это была бы полностью гуманитарная катастрофа для Украины.
Переселенці раді будь-якій допомозі. Реквізити для перерахунку коштів на їх потреби ви бачите на екрані. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Криваву ялинку або символ Революції Гідності прибирають з Майдану Незалежності. На центральній площі столиці розпочалися роботи з демонтажу її каркасу. Ялинку та транспаранти, якими вона була прикрашена, в майбутньому стануть експонатами музею Майдану. Щоправда, сам музей ще не створений. Люди загалом підтримують наведення ладу на Майдані та прибирання ялинки, зокрема.
Я оцю всю війну все время передивилася по телебаченню, бо в мене не було можливості приїхати. І я, звичайно, за те, щоб прибрали Майдан і щоб воно стало на своє місце. Не можна так довго, щоб воно длилося. Ну скільки можна? Вже люди хочуть спокою, миру і щоб не було цієї війни.
Я считаю, что Майдан должен такой же быть у нас в России. Без него страна просто развалится. Она и сейчас уже начинает разваливаться, крах сейчас неминуем все равно. Вы добились, я просто, как сказать, радуюсь за вас.
На цьому наш випуск завершено. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.